Всім доброго дня! У мене були отакі робочі шкіряні рукавички. За певний час роботи рукавички втрачають свою здатність захищати наші руки. Все вже воно прогоріло, протерлося. Тому я сьогодні собі зробив такий, не знаю, подарунок для своїх рук. Отакі от придбав наступні рукавички. Вибирав з недорогого сегменту, тому що вони все одно прийдуть в такий же самий стан. Раніше, пізніше, неважливо. От. Ну, отакі от рукавички я собі придбав. Фірми Sigma. Не знаю, на мою руку вони трішки завеликі. Але мені саме головне, щоб вони мене захищали. Як написано, що це все шкіра. Ну, а тут звичайний матеріал, щоб руки дихали. Такі от придбав рукавички. Подивимося, через який проміжок часу вони перетворяться в отакі. Поки що вони мені подобаються вже. Ну що ж, будемо працювати.